Привіт, сьогодні субота, а отже, ми вивчаємо 5 слів замість трьох. Починаємо. Handout – роздатковий матеріал. The teacher gave us a handout with useful information. The teacher gave us a handout with useful information. Вчитель дав нам роздатковий матеріал з корисною інформацією. Paperwork – письмова робота. I have to finish my paperwork until the end of the month. I have to finish my paperwork until the end of the month. Я повинен завершити свою письмову роботу до кінця місяця. Lecture – лекція. The professor's lecture was very interesting. The professor's lecture was very interesting. Лекція цього професора була дуже цікавою. Перерва між уроками чи парами буде break. Let's go outside during the break. Let's go outside during the break. Давай вийдемо на вулицю під час перерви. Retake – перездача. I failed the exam, so I'll have a retake next week. I failed the exam, so I will have a retake next week. Я завалив екзамен, тому на наступному тижні буду мати перездачу. Отже, це були ваші 20 слів на тему освіта та навчання, але в цілому ми вже вивчили з вами 100 слів англійською мовою за цих 5 тижнів. Вітаю вас!